До наших гостей, до нас. І в нас вже прийшла гостя Анастасія Губіч. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Анастасія Губіч – це знайома, подруга, можна як вас сказати, затриманих активістів Автомайдану Ігоря Кобзаря і Андрія Шмандюка.
Так.
З Ігорем Кобзарем особисто я знайомий, це фотограф, відомий київський, і е, він байкер. З... Мені складно було повірити в те, що саме його затримали, е, тому що до того за день і за два, і всі ці дні разом з ним пліч-опліч, а також з іншими фотографами, ми працювали вночі на вулиці Грушевського саме як журналісти, як фотографи, як стрімери, в даному випадку я стрімив. І я здивувався, коли його затримали і його там побили, ну, можливо, менше, ніж інших, але побили, давайте не будемо, не менше.
Не менше.
Ну от, так, на обличчі не обов'язково написано те, що, що є на, на корпусі. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо зараз?
А, насамперед я хочу сказати, що співробітники Беркуту дуже обізналися, тому що Ігор на той момент, коли його затримали, не був пов'я-, ця поїздка не була пов'язана з Автомайданом. Вони їхали зі зйомок з Андрієм на автомобілі Андрія і зупинилися, коли побачили розбиті автівки. Вони не встигли вийти з машини, як їх побили, вкинули у автобус беркутів. Тобто е, усі обвинувачення, обвинувачення, які е, намагаються повісити на них, вони не обґрунтовані нічим. Ігор на той момент займався зйомкою, займався е, безпосередньо своє, своєю роботою і е, обвинувачувати його в тому, що він е, не робив.
Угу. Ну, послухайте, я так само міг їхати, я завжди так роблю. Якщо я бачу, що щось відбувається, я зупиняюсь, ставлю машину на аварійку і йду знімати.
Ну, ви ж знаєте, що таке мотохелп, і що Ігор був і залишається його волонтером. Тобто, якщо ми бачимо десь побиті автівки або мотоцикли, або скутера, ми зупиняємося і допомагаємо людям. Тобто не зупинитися, не допомогти вони не могли.
Тим не менше, його затримали, його побили, він потрапив в число тих сімнадцяти чи дев'ятнадцяти автомайданівців, яких потім судили, і Ігоря присудили до двох місяців арешту.
Це поки що.
Поки що, да, поки що, так.
На даний момент їм інкримінують хуліганство і кажуть, що вони начебто відбрали у людей перехожих телефони. Це наші співробітники ем ве ес таку собі казочку придумали.
Ага, да? Тобто вони тітушки такі.
А, певно, що так.
Ви знаєте, це абсолютно нісенітниця. Я знаю Ігоря давно, і я можу виступити свідком, як, або написати його характеристику, це суб'єктивно звучить. Давайте розкажіть також про про іншого затриманого. Ну, да.
Другий затриманий Андрій Шмендюк, він е, айтішник, він дуже добре зв'яз...
Андрій, так.
знається на техніці, все життя працював, е, неагресивний, добрий хлопець, його я теж знаю близько років восьми, певно, Ігоря років десять, а Андрія десь біля восьми років. Андрій був за кермом автомобіля, він також є мотоцикліст. Зупинилися вони, це
Ну, слухайте, страшно жити в цій країні. Я нагадаю, що вони зупинилися на Щорса, да?
неможливо.
Тоді, на Щорса була одна з пасток.
Вони зупинилися на Щорса.
Тоді тієї ночі Беркут активістам Автомайдану влаштував такі пастки провокації в кількох місцях. Казали, в них є внутрішнє радіо, що там, наприклад, тітушки, там те, вони приїжджали на місце, їх хопали, били машини і везли в невідомому напрямку. Машина Андрія постраждала чи ні?
Так, звичайно.
Теж побили її. От, е... я не знаю. Давайте подивимось відео, да?
Да что вы делаете?
Не бейте. Да второй я вижу, что делает.
Ребята, на крепостной, на крепостной, все машины на крепостной.
Да тише вы, что? Спокойно, спокойно! Я уеду сейчас.
Уезжай! Уезжай!
Да что вы делаете?
Да что вы делаете? Это моя жена! Что вы делаете? Да что вы делаете? Ребята, мы домой едем!
Це гопніки з погонами, я інакше не можу назвати цих людей. Затримують не так, їх витягують з машини, там, наприклад, кладуть на землю, наприклад, заламують за спину руку, вдягають наручники.
Знаєте, якщо людині, яка не, не розвинена, недорозвинена, і е, дати у руки владу, от таке і відбувається.
Кийок. Очевидно, що е, лише відставки міністру Захарченку е, буде недостатньо для того, щоб спокутувати цю вину, і він відповідає за все, що роблять його підлеглі.
Я би побажав міністрові Захарченку потрапити на Майдан, на сцену вийти, і щоб народ вирішив, що з ним робити. Ні, не закликати цього, да? Не, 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 не закликаю до цього. Я це, це частинка моєї емоції такої, ви знаєте, просто м- по-звірячому люди поводяться і ну, давайте не опускатись до їхнього рівня. Гаразд. Що будемо робити далі? Ви що збираєтесь робити?
Ми подаємо на апеляцію, ми намагаємося на даний момент е, законним шляхом е, доказати, що хлопці невинні. Е, як це в нас вийде, ми подивимось. Але вони дійсно не робили нічого з того, що їм інкримінують.
Добре, а ви не знаєте, що сталося з Фейсбуком Ігоря? Я от е, дивлюсь, і в нього там багато статусів позакривалося зараз. Чи це з метою безпеки, щоб йому там не, не інкримінували екстремізм якийсь?
По-перше, по-перше, співробітники Беркуту забрали його телефон.
Угу.
І його, і Андрія. Тобто вони декілька днів мали повний доступ до його усіх акаунтів у соцмережах.
Угу.
Що вони там робили, нам невідомо.
Тому що я шукав фотографії з Грушевського, Ігор там робив дуже гарні якісні знімки, такі високохудожні, і не міг їх знайти. Тобто я побачив тоді, що в нього щось сталося з аккаунтом. Анастасія, розкажіть Мотохелп, як зараз працює? Ну, не зараз, зима, мотоцикли, да, да.
А зараз зима, і тому Мотохелп працює. Ну, по-перше, ми ж волонтери Мотохелпу, вони допомагають не тільки у, у Д Т П, але й у випадках, коли, наприклад, хтось з мотоциклістів захворів, чи ще щось, якісь важкі випадки.
Угу. Угу.
Ми, і Мотохелп, я...
Я маю на увазі, як люди от реагують, на, підтримують на те, що
Звичайно, постійні чергування у лікарнях, хто має медичну освіту, ті з медиками Майдану.
конкретно затриманим.
Конкретно затриманими збираються кошти, тому що потрібні е, передачі, ліки, продукти і так далі.
Так само. Це все працює.
Звичайно.
Ясно, ми ще повернемось до розмови. Зараз давайте е, кілька новин. У місті Фастів на Київщині невідомі повалили шестиметровий пам'ятник Леніну. Як повідомили у відділі зв'язків з громадськістю, сьогодні о шостій тридцять до Фастівського міського відділення міліції за сто два надійшла інформація, що невідомі зруйнували пам'ятник Леніну. Це вже після прийняття закону про те, що там комуністи наполягали на прийнятті закону.
Про підвищення кримінальної відповідальності за знищення і пошкодження пам'ятників, які стосуються саме там радянських часів. Далі. Новини від президента Януковича. Президент України, йому відкрито лікарняний лист у зв'язку з гострим респіраторним захворюванням, що супроводжується високою температурою, сказав заступник керівника Державного управління справами з медичних питань Олександр Орда. Ох, яке гарне прізвище. На сайті президента існує про це повідомлення, що президент перебуває на лікарняному. Ну, ясно, сесію закрили у Верховній Раді, президент туди вчора приїжджав. приїжджав. Верховна Рада у відпустці, президент на лікарняному, закони прийнято про амністію. Вважається, що можна... Як ви ставитесь до того, що зараз в країні відбувається? Ну, то, тут, що буде далі? От ви людина, яка стежите, ну, там, так само з, з соцмереж, з новин, що відбувається. Що, що вам здається далі має бути?
Мені здається, що у свій час зробили дуже велику дурість, вибравши на пост президента країни людину, яка не має е, займати ніяких посад. Ми всі пам'ятаємо про його минуле, про те, ким, ким він є і ким він залишився. Він не зміниться. А те, що зараз відбувається, це, на мій погляд, я не можу казати за всіх, але, на мій погляд, це просто е- узурпаторство. Більш нічого.
Ну, а люди, які далі е, сказали, що не будуть звільняти там, наприклад, профспілки, там так далі. Тобто стійте, знову далі продовжується курс на, що хай Майдан сам втихає, чи як? Ну, тобто...
Ну так, вони час, намагаються виграти час у всьому. Якмога більше протриматися у корита.
Дякуємо. Передавайте при нагоді привіт і...